Уявімо собі стародавній Рим часів Марка Тулія Цицерона. Заколот Луція Сергія Катіліни подавлено, Цицерон повертається з вигнання і у Римській республіці панує певна безпека. На дворі середина грудня і всі римляни щось гучно святкують. Навіть раби та бідні римські громадяни гарно вбрані і трохи на підпитку. Всі веселяться, вітають один одного словами «Іо Сатурналія» та дарують подарунки. Під стіною інсули сидять два маленьких римських бешкетники років по 12-13 та грають у якусь гру з монеткою. Один з хлопців потирає чоло, адже тільки що програв, за що і отримав щегля. Що це за гра така? А гра ця знайома кожному з нас. Підкидається монетка і опонента питають – орел чи решка? Але римські дітлахи питали інакше – голова чи корабель? Чому так? Тому що на дрібних римських монетах на аверсах зображали голови богів, а на реверсі ніс корабля. Богів зображали різних – Янус, Юпітер, Сатурн тощо. Чому ми згадали про дрібну римську монету? Тому що така дрібна монета була одним з подарунків на римське свято Сатурналії, і навіть Август, перший імператор Римської імперії, дотримувався давніх традицій та дарував дрібну римську монету своїм близьким та підлеглим. Як ви, напевно, вже зрозуміли, сьогодні мова піде про святкування найгучнішого римського свята. А перед тим, як ми відсвяткуємо Сатурналії, попросимо вас підписатись на наш канал, поставити вподобайку, залишити коментар та поділитись цим відео. Для вас це буде легко, а для нашого каналу це буде підняттям у рейтингу YouTube та популяризацією історії. Усім щиро дякуємо і розпочнімо. Ким був Сатурн для римлян? Для римлян Сатурн був одним з найдавніших італійських богів, і не просто богів, а їхнім правителем ще до того, як був заснований Рим. Як божество, Сатурн був пов'язаний з підземним світом і вважався богом посівів, жнив та взагалі землеробства. З 3 століття до нашої ери Сатурна ототожнюють з грецьким Кроносом, і з того часу римляни вважають його батьком Юпітера, він же Зевс. Ми будемо називати імена богів за римським стилем, щоб не плутати глядача. Бо міфологія, як грецька, так і римська, це дуже складна штука, і сам Орк, один з богів підземного царства, може собі не те, що ногу зламати, а й шию скрутити, поки розбереться, що, де і коли в римській або грецькій міфології. Згідно з міфами, Кронос, він же Сатурн, поїдав своїх дітей, бо мав страх, що вони, коли виростуть, то відберуть у нього усю його божественну владу. І щоб врятувати Юпітера, дружина Сатурна, богиня Опс, підсовує Сатурну замість Юпітера каменюку у пелюшках. Сатурн, довго не вагаючись, проглотив каменюку разом із пелюшками. Пізніше, коли Юпітер виріс, він накостеляв своєму татусеві і звільнив усіх своїх братів та сестер, а потім розпочав війну проти Сатурна.
Після перемоги над Сатурном, по одній з версій, його було скинуто під землю, а по іншій Юпітер домовився з батьком так: Юпітер царює на небі, Сатурн на землі. Римляни вірили, що після війни Сатурн приплив на кораблі до одного з римських пагорбів, а саме до пагорба Янікул, де бог і цар Янус керував людьми. Янус з радістю прийняв Сатурна і подарував йому сусідський пагорб, який став відомий спочатку як Сатурнійський, а пізніше, вже з часів республіки, як Капітолійський. Коли Сатурн подивився з висоти свого пагорба на людей, він зауважив, що вони нічого не роблять, лише бешкетують, грабують та б'ють байдики. Це було неподобство для божого розуму, і він навчив людей землеробству, вирощуванню винограду, садоводству і різним наукам. Макробій у Сатурналіях згадує, що римляни називали Сатурна Стеркулієм. Ім'я Стеркулій можливо перекласти як гній. Так Макробій пише: Стеркулієм його називали тому, що Сатурн першим домігся родючості земель за допомогою гною. Звісно, за те, що Сатурн був прихильний до древніх італіків, йому призначалися жертви. Стародавні нічого краще не придумали, чим приносити йому в жертву людей. Ну а кого ще? Адже з міфів нам відомо, що він поїдав своїх божественних дітей. От і приносили йому в жертву людей, а саме людські тіла, і вкидали ці тіла в Тибр. Голови приносили у жертву Юпітерові. Ну це зрозуміло, Юпітер – голова пантеону, от йому і головне, а Сатурну усе решта. Так тривало до тих пір, поки за повір'ями самих римлян Геркулес не навчив їх новим жертвопринесенням Сатурну. Він замінив жертви на ляльок і сказав, що така жертва підійде Сатурнові і щоб римляни не переймались. Сатурн не образиться. Як поважне божество, Сатурн мав мати і свій дім, тобто храм. Перший вівтар Сатурну знаходився в Римі біля підніжжя Капітолійського пагорбу. Будова храму цьому божеству розпочалась за правління останнього римського царя Тарквінія Суперба, а завершилась вже у часи республіки приблизно у 493 році до нашої ери. В той самий час засноване чи вже навіть реформоване свято Сатурналії. В часи республіканського Риму під храмом Сатурна знаходилась римська казна, в яку надходили доходи республіки, кошти від конфіскацій, штрафів тощо. У 20 році до нашої ери біля храму Сатурна було встановлено міліарум ауреум, тобто золотий стовп, від якого починались усі римські дороги. День заснування храму відзначався 17 грудня, коли закінчувались усі роботи, пов'язані з землеробством. Спочатку свято тривало лише один день, але у 217 році до нашої ери, після поразки римлян у битві при Тразімінському озері, до свята був доданий ще один день для підняття морального духу римлян та для бенкету римського народу. Сатурналії були веселим та гучним святом. Містом ходили святково одягнені люди і вітали один одного словами «Іо Сатурналія» та дарували один одному подарунки. В В цей день заборонялись усі громадські справи, зачинялись суди, призупинялись війни. Злочинців заборонялось карати, а закуті в кайдани злочинці звільнялись на час проведення свята від тих самих кайдан. Школярі не ходили вчитись, вчителі отримували подвійну оплату, а раби звільнялись від обов'язків та мінялись місцями з господарем. Господар прислуговував рабу, який на час проведення свята одягав пілеус – шапку вільновідпущеного. Раб мав право випити доброго вина та сидіти за одним святковим столом з господарем. В давні часи існував звичай обирати царя Сатурналій. Ним могли бути або раби, або злочинці. В кінці святкувань царя Сатурналій страчували. Таким чином приносили в жертву Сатурну. Але в часи республіки цей звичай вже був давно забутий. Громадське святкування починалось із молитов та жертвоприношень біля храму Сатурна, а потім влаштовувався бенкет для сенаторів. Бенкет для римського народу, як нам відомо, влаштовували 18 грудня. Приватне святкування починалось із жертвопринесення Сатурну свині, після чого уся родина гучно святкувала Сатурналії, обмінюючись подарунками. Одним із подарунків була монета номіналом в ас із зображенням Януса на аверсі та із зображенням корабля на реверсі. Цим подарунком згадувався Янус, який надав притулок Сатурну, коли той приплив на своєму кораблі в Італію. До закінчення цих святкувань, а саме до 23 грудня, боржники мали повернути усі свої борги. Взагалом Сатурналії за весь час свого існування поступово розтягувались і в Римській імперії святкувались з 17 по 23 грудня. Імператор Август намагався скоротити святкові дні, але в нього нічого не вийшло. Але не лише Сатурна вшановували римляни у ці святкові дні. 19 грудня святкували свято Опалії, свято на честь дружини Сатурна богині Опс. 21 грудня святкували свято на честь Ангерона, яка була богинею мовчання та таємною покровителькою міста Рим. Жертвопринесення та молитви до Ангерони відбувалися біля Палатинського пагорбу, де на вівтар встановлювали статую богині із зав'язаним ротом. 22 грудня святкові дні мали назву Сігіларії, так зване свято фігурок. В ці дні римляни дарували один одному глиняні фігурки, які нагадували про те, що Геркулес замінив людські жертвопринесення Сатурну на плетених ляльок. В останній день святкувань 23 грудня святкували Ларенталії – свято на честь Акки Ларенції, мати Ларів та прийомної матері Ромула та Рема. Понтифіки та головні жерці бога Квіріна, якого ототожнювали із засновником міста Ромулом, приносили жертвопринесення на місці, де, як вважалось, була похована Акка Ларенція.
Рідкісні згадки про проведення Сатурналій у пізній Римській імперії пов'язують з прийняттям християнства як основної релігії. Однак, згідно з календарями Полемія Сильвія та Філокала, Сатурналії святкувались у V столітті нашої ери. Ось така історія, друзі, і як завжди, вподобайки, коментарі та поширення. Ну і звісно, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.